Слава Богу, брати та сестри! До цього часу допоміг нам Господь. І співали попередній псалом про те, що наш Ісус Христос є наша радість. Ми співали «Ти наша радість, наше ти життя». І дійсно наш Господь Ісус Христос, Він є наше життя. І коли людина ось ці моменти розуміє, що вона отримала життя, і життя не просте, а вічне життя через Ісуса Христа, то ми починаємо розуміти, що Він наша радість, наша душа радіє в тому. І останні слова в цьому псалмі тільки що співали: «Величаймо ми Його». Бога нам потрібно прославляти за ці моменти, що Він вселив нас живу надію, живу віру на вічне життя, вселив нас ось цю радість, можливо, не той сміх, який цей світ має, не, не ось цю радість таку, яка в цього світу, але в нас є радість духовна, коли ми розуміємо, що ми закінчиться ось цей шлях на цій землі, і ми отримаємо від Бога нагороду, ось той дарунок вічний, який не тліє, вічне життя разом з нашим Богом. І ми радіємо про те, тому що Бог нам відкрився і вселив нас ось цю радість. Перед загальною молитвою буду читати два вірші із Святого Писання. Євангелист Матвій записав другий розділ, тринадцятий вірш. Як же вони відійшли, ангел Господній явився у вісні Йосифові і сказав: «Встань, візьми дитя і матір його та втікай у Єгипет і будь там, аж поки сповіщу тебе, бо Ірод буде шукати дитятко, щоб убити його». І друге місце, другий вірш читаю із Дії святих апостолів, сьомий розділ, двадцять дев'ятий вірш. І втік Мойсей, почувши це, і став приходьком у землі Маді... Мадіямській, де в нього народились два сини. Я думаю, що ми щойно прочитали ось ці два вірші і зразу зрозуміли, з яких подій вони взяті. Перший вірш був із того моменту, коли народився Ісус Христос у Вифлеємі Юдейському, і прийшли мудреці, щоб його відвідати.
принести ось ці дарунки для батьків, для того дитятка. Але Ірод про це також почув і каже до них: ви ідіть, розвідайте, потім прийдете і мені це все розповісте. Ми знаємо ось цю подію, що вони вернулись, пішли, але пішли іншою дорогою, не сповістили про це все Іродові. Але ангел Божий з'явився і каже до Йосифа: бери свою дружину, бери дитятко і втікай у Єгипет. І сьогодні якраз хочу наголошувати на цій думці, що втікай або в Єгипет, або з Єгипту. Тобто два Єгипту. Можна так і залишити в своїх думках ось цю таку, такий напрямок. Два Єгипту. Хоча ми знаємо, що є один Єгипет, але два Єгипту, два напрямки Єгипту. І ось каже ангел: втікай в Єгипет. Син Божий, дитятко ось те, котре народилося щойно, каже до батьків його: беріть ось це дитятко. Ангел каже Божий: беріть ось те дитятко і втікайте в Єгипет. Інший момент, коли ми прочитали, це вже інша подія, ще вона раніше була, до приходу Ісуса Христа, коли ми знаємо тут теж, також ту подію, коли Йосиф був проданий в Єгипет, і потім був голод в тій землі, де знаходилися його брати, батько, і вони прийшли до Йосифа в Єгипет. Ми знаємо ту подію, не буду на ньому зупинятися. Оселилися серед Єгипту, і настав той момент, де дуже вже розмножився ізраїльський народ серед єгипетського народу. Їх стали принижувати, з них стали знущатися, хлопчиків стали вбивати. Один із них, Мойсей, був на той же ж період, коли вбивалися ось ці хлопчики. Він був перехований, його пізніше знайшли, він був у дочки фараона. І написано, що він був сильний і в слові, він був навчений мудрості фараоновій. І навіть тут написано про те, що Мойсей був навчений усієї мудрості єгипетської і був сильний у слові і в ділах. Тобто Мойсей був сильним на той час. Це приблизно вже було біля сорока років, можливо, сорок років було на той час Мойсеєві. Коли ми прочитали ось цей вірш, каже, Мойсей втік звідти. Тобто з Єгипту втік. До Ісуса було сказано, до його батьків, ти втікай в Єгипет. А ось цей момент якраз, що навпаки, Мойсей втікає з Єгипту. Ми також знаємо, про чому він втік. Він вийшов і хотів заступитися за свій народ, хотів ніби як щоб було краще, і він ненароком вдарив ось того єгиптянина, який помер. На другий день знову ж вийшов і говорив зі своїми братами, тобто ізраїльськими. І вони кажуть, хіба ж ти і нас хочеш тут щось зробити, так як вчора? І він зрозумів, що є опасність, і він втік з Єгипту. Тобто два Єгипту. Один має втікати в Єгипет, інший має втікти із Єгипту. І ми бачимо, що Єгипет може служити як захистом, так може служити і ворогом. І Бог дав мудрість для людей, і Він попереджає про те, що один може втікати туди, щоб сховатися, знайти там захист. Інший може навпаки втікати відтуда, тому що він стає ворогом для нього. І із цього всього можна е, зрозуміти для себе: втікай для перемоги. Один із таких моментів е, можна для себе запам'ятати, що каже: втікай для перемоги. Можна втікати з Єгипту, щоб була перемога, а можна втікати в Єгипет, щоб була перемога. І мається на увазі про перемогу це коли не тоді, коли я е, зайшов там десь якийсь момент і е, хтось там на мене посягнувся і вбив ось ту чи іншу людину, і все закінчилось. Ні, але коли людина побачила е, якийсь момент, що можна від нього е, уникнути, і коли людина втікає від того, стає перемога. Перемога не в тому, що я його поразив, а перемога в тому, що я втік від смерти. Тому що яка користь для людини, коли вона є мертвою? Коли вже людина помирає, ніякої користі з того немає. Перемоги не стає. Але коли людина жива, вона може щось звіщати, вона може щось говорити, вона може щось працювати. І навіть один із моментів із цієї поїздки, котра була на цьому тижні, в нас також, коли я вже готував ось цю проповідь, вже вона в мене була, і також згадав ось той момент із нашої поїздки. Тоже такий життєвий приклад. Підійшли ми на берег Дніпра і хотіли, захотіли сфотографуватися, тому що по ту сторону вже інший народ, котрий є ворогом в нашій країні.
І ми підходили, чуємо вибухи, і включив так телефон, хай записує. Ну, так просто записував все, аби зловити ось той момент, коли буде вибух. Але сталося по-іншому. Замість вибуха воїн, котрий нас, нам допустив нас туди, щоб ми сфотографувалися, він відчув, ми навіть і не почули того. Але в, ні, в них вже слух напрацьований, і він тільки почув ось той звук, голову в небо, каже, втікайте, тому що летить дрон. І ми ж зразу ж втікли відтуда. І можна подумати, ну, а чому втікати? Ми ж християни, ми віруючі, ми ж робимо перемогу, ми ж робимо добру справу, волонтерську справу, і Бог же ж не торкнеться нас. Але ні, якраз ось той момент можна і привести для нашого, для наших роздумів, що, можливо, якби ми не втікли, якийсь би десь там снайпер побачив би, і не перемога була б, а була б поразка. Але Бог дає нам е, ось ці моменти, щоб ми роздумовували, і коли ми втікли від біди, є шанс ще працювати, є шанс ще добрі справи робити. Тобто в іншому може бути перемога. І навіть є написано, що мудрий бачить лихо і ухиляється. Тобто людина, котра ухиляється в деяких моментах, вона може бути мудрою. Не завжди ось те, коли ми не втікаємо, воно є мудрим в нашому житті. Наші дії не завжди можуть бути мудрими, коли ми не втікаємо, а навпаки йдемо на пролом. Може бути перемога в іншому. Можливо, інколи потрібно і відійти від того, від тої опасності, або ж від тої перешкоди. Навіть Ісус Христос одного разу сказав, коли вас будуть в одному городі, в одному місті на вас наполягати, або ж якусь шкоду вам заподіяти захочуть, то каже, втікайте в інше місто. Там це ж записано в Євангелиста Матвія в десятому розділі. Каже, втікайте в інше місто. Тобто Бог дає людині можливість роздумати, розважити, і інколи приходиться, можливо, і відхилитися від лиха. І в цьому може бути перемога наша. Тобто краща дія, кращий поступок. Не в тому, що я став, ну, так скажемо, сильний в вірі і я пішов на пролом. Інколи бувають і інші моменти, і потрібно нам відхилитися. Не в Єгипет втікати, а з Єгипту втікати. І тут одної такої твердої думки може і не бути, що як, як так я зроблю, оце буде правильно. Одному може бути в одне місце втікати, іншому в інше місце втікати. <clears throat> Коли Ісус Навин після Мойсея вже вів народ ізраїльський, і Бог одного разу до нього каже, що ось той, ось те місто, Ай, я його віддаю для тебе. Це записано в книзі Ісуса Навіна, коли читаємо восьмий розділ, там описується, описуються ось ці події, що місто Ай був Богом відданий для народу ізраїльського. Але перед тим Бог сказав, що я його віддаю, воно для тебе належить. І також я читав ось той розділ восьмий і думаю, теж можна таку думку для нас залишити. Втікай для відволікання. Там так цікаво описано, що коли вже Ісус Навін зрозумів, що ось той город, ось те місто віддає Бог для ізраїльського народу, то він зробив по-іншому. З однієї він розділився на різні війська, і одне військо поставив з однієї сторони, інше з іншої сторони, і сам зайшов на видне місто, місце, там, де ось з того міста було його видно. Ісус Навін бере своїх вояків, іншу частину, і стає на те місце, де могли побачити його із місця, міста Ай. Вони, коли побачили воїни того міста, цар того міста Ай, побачив, що прийшли ізраїльтяни, і вони, як щойно побачили, Ісус Навін каже, ми будемо втікати. Була ось так задум такий Ісуса Навіна, ми, каже, будемо втікати. І коли ось ці люди, ось ці з цього города Ай, вони вийдуть і почнуть нас, нас доганяти, ми втікаємо, а вони нас доганяють. І як тільки вони всі вийдуть з цього міста, то з другої сторони інші воїни Ісуса Навіна наступлять на те місто і підпалять. Як тільки, каже, ви підпалите, ми з своєї сторони розвертаємось і робимо наступ. Наскільки Бог вкладає людині ось ці моменти, навіть ось ця втеча, вона може служити для перемоги. Відволікання, втеча для відволікання. Людина розвернулася, втікає, з воїнами втікають для того, щоб вивести, виманути їх із города. Як тільки ті вийшли, з другої сторони зайшли і підпалили ізраїльський народ, ось те місто Ай. Ісус Навін своїми вояками розвертаються і навпроти йдуть. І було і написано, що всі були знищені. Навіть сам цар був взятий і був знищений ось того городу. Ось такі моменти є записані для нас, для наших роздумів.
Але є ще інші моменти, коли ми знаємо, що люди також втікали, але втікали неправильно, не так, як потрібно, не від того, від кого потрібно втікати. І ще один із моментів хочу наголосити про те, що від Бога не втічемо нікуди. Якщо в наших роздумах буде ось те, щоб нас, нам кудись від когось, від чогось втікти, і для того, щоб, можливо, як Йона, втікти від Бога, нічого не вийде. Куди б ми не втікли, Бог скрізь бачить, Бог все знає. Каже, ні в морі не сховаєшся, ні десь в горах, ніде, ні в інших, не в іншій країні, ніде ми від Бога не зможемо сховатися. Ось цей момент нам потрібно завжди пам'ятати. Адам втік з Євою. І куди вони втікли? Недалеко. Бог знайшов і там. Йона втік. Куди він втік? Навіть на глибині моря Бог знайшов його там. Знайшов і дає повеління для ось того кита, для того, щоб Йона не загинув на дні морському, викидає ось той кит на берег. І знову ж Бог каже. Бог добрий, і знову Бог каже, Бог не покарав на тому місці, на тому березі Йону. Він Бог добрий до кожного із нас. І він каже: Йона, іди ж, роби свою справу, іди в місто, яке я тебе посилаю. Чому ти від мене втікаєш? Від Бога нам не можна втікати. Від Бога ми просто нікуди не втічемо. Ось це нам потрібно пам'ятати. Якщо ми можемо від ворога втікти, якщо ми можемо від якоїсь біди втікти, то можемо втікати, якщо воно служить на добро, але не від Бога. Якщо Бог нас посилає на якусь працю, нікуди ми не втічемо. Нам потрібно працювати, тому що, можливо, для Бога ось цей момент і потрібно, щоб ми його виконали, не хтось інший. Так, людей багато на землі, людей багато здібних на землі, набагато, можливо, кращих за нас. Але якщо воно для нас, то ми від Бога нікуди не втечемо. Хіба може, хіба може, якщо ми настільки станемо вперті, втічемо, то прийде судний день. І євангелист Лука записав те, що Ісус Христос сказав: «Хто навчив вас втікати?» Або ж не Ісус Христос сказав, а Іван Хреститель ось ці слова сказав. Хто, каже, навчив вас втікати від майбутнього гніву? Від майбутнього гніву. Тобто від Бога, від те, щоб від Бога потім в кінці майбутній гнів від Бога виліться на ту людину. Хто навчив, каже, вас втікати?
І в Матвія записано двадцять третій розділ, каже, як втечете ви від засудження в пекло? Це вже Ісус Христос сказав. То казав Іван Хреститель, хто вас навчив тікати. А Ісус Христос каже, як же ж ви втічете? Якщо я втікаю сьогодні на землі від Бога, то не втічу від того пекла. Каже, засуджений в пекло. Хто є засуджений для пекла, він від нього не зможе втікти. А ми маємо не втікати від Бога, щоб попасти в пекло. Але ми маємо з Богом бути у вічності. І сьогодні ми маємо для Нього служити і від чогось іншого втікати. Останній момент, на який ми звертаємо нашу увагу, від чого ж все-таки нам потрібно втікати, ну, скажімо так, не від того, що ми попередньо дивилися, але вже в духовній сфері не від Бога втікаємо, але втікаємо від гріха. Останній момент – втікаємо від гріха. Ось це найбільш нам потрібно пам'ятати. Якщо ми навіть не втікаємо від, від ворога, ми такі сильні, ми такі вірні і нікого не боїмося, то втікаємо хоча б від гріха. Це найбільш від чого нам потрібно втікати. І читаю ось це місце, яке записав апостол Павло до Коринфян, перший лист, десятий розділ, чотирнадцятий, десятий розділ, <clears throat> чотирнадцятий вірш. Неправильно записав. Буде це в Коринфян записано, тікайте від ідолів. <clears throat> чотирнадцятий вірш, десятий розділ, перший лист до Коринфян. Тому, любі мої, втікайте від служіння ідолам. Ось від чого нам потрібно втікати. Не від Бога. Якщо ми від ворога втікаємо, але від Бога не втікаємо, це є непогано. Але коли людина своїми думками і свій напрямок в тому, щоб від Бога сховатися, від цього не втічемо. Нам потрібно втікати від служіння ідолам. Коли людина вже втікає від Бога, а від ідолів не втікає, це є страшне положення. Це є, ну, Бог не потерпить таку людину, тому що коли людина вже щось інше ставить в своєму житті, не втікає від гріха, від того, що прославляє щось інше, але не Бога, то Бог цього не потерпить. А ідолів сьогодні в наш час дуже багато. Навіть не хочеться зупинятися на цьому, тому що дуже-дуже велика кількість ідолів сьогодні на землі. І від цього нам потрібно втікати. Служити для ідола – це є гріх. Це є дуже великий гріх, і нам потрібно від цього втікати. А від Бога не втікати, а йому служити. Хай Бог нам допоможе в цьому. Зараз ми будемо молитися, щоб Бог нас благословив на наше життя, на це служіння. Йому слава за все. Амінь.